Крайслер Неон, американець, самі розумієте, теж така комфортна, компактна машинка.
Механік Чернівецької автобази облради Микола Гуцул показує машини, які сьогодні намагалися продати. Ними раніше обслуговували посадовців та політиків.
Оця машина Mercedes-Benz E420, вона обслуговувала вищих посадових осіб не тільки нашої області, але й України. І при приїзді перших осіб держави вони завжди залучалися для супроводу. На ходу, гарна, красива. Ці три мікроавтобуси, які ви бачите, це Peugeot Boxer, Peugeot Corsan і RAF. Їхня історія цікава в тому, що вони, починаючи з 13-го року, вони десятки тисяч кілометрів проїхали по Луганській і Донецькій областей.
Машини продають, щоб вони не простоювали на підприємстві. На аукціон виставили найстаріші – від 92-го року випуску. Наймолодшій «Волзі» – 20 років. За неї хотіли 29 тисяч гривень. Втім, сьогодні продати не вдалося. Ніхто не подався на торги.
Не тільки для того продаж, щоб ми їх збулися, для того, щоб, знаєте, автомобіль – це теж, як кажуть, живе створіння. І хочеш, щоб вони експлуатувалися, щоб вони приносили людям радість, щоб вони не гнили просто десь на складах.
Аукціон не відбувся. Якщо немає двох учасників, значить аукціон автоматично переходить у статус "торги не відбулися".
З 9 машин продати змогли дві. Ціна за ВАЗ 92-го року майже не змінилась. Продали за 25 тисяч. Ціна «Пежо» зросла майже удвічі – до 68 тисяч гривень. Її купило приватне підприємство. На сервісах з продажу авто ці машини оцінюють дорожче, аніж початкова ціна лотів. Наприклад, «Пежо» вартує до 100 тисяч гривень. Отримані гроші надійдуть в обласний бюджет. Авто, які не вдалося продати, виставлять повторно за меншу ціну. Якщо їх все ж ніхто не купить, розберуть на металобрухт. Дар'я Нематян-Золбін, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Чернівці.